Місто Слов'янськ. За моєю спиною пам'ятник радянським окупантам. Е, Що можна сказати? Ну, придертися майже немає до чого. Тому що, гляньте, навіть на паску в нього нема зірки, тут нема жодного серпа і молота. Єдине, що він стоїть на фоні червоного прапору. Я не знаю, наскільки це можна вважати зараз е, неправильним, тому що це був той час. Ось зараз ще вам покажу написи. Написи ось теж е, зроблені всі українською мовою. Місто Слов'янськ звільнено шостого вересня сорок третього року військами третьої гвардійської армії генерала-лейтенанта Лелюшенка. І ось подивіться, все тут написано українською. Ось. Єдине, що залишається червоний прапор. М, Ви знаєте моє ставлення, мій дідусь воював і бабуся воювала. І я би в жодному разі не хотіла нищити їхню пам'ять. Але ці пам'ятники, вони все одно є пам'ятники окупантам. Тому якщо ми хочемо, щоб їх сприймали як пам'ятники нашим дідусям і бабусям, які загинули в часи Другої світової війни, то все має бути зроблено правильно. Ну, ось тут, як на мене, все майже бездоганно.